Так, всім привіт, друзі, і слава Україні! От, значить, дивіться, е, станок у нас для Віктора з Обухівки готовий. Це ми їх там поміняли із світловодськими. От, е, і, е, значить, завтра будемо перевіряти. І наступний станочок у нас буде для Любомира на Одещину. Любомире, вам привіт. От, значить, матричка готова, там деякі детальки готові. Ну, коротше, от, е, я думаю, завтра і ним я вже після обід щось займусь. От. Ну і е, швиденько підемо на хату, трошки подивимось. Ага, і ще, значить, наш е, електро, електродрицик працює чудово. Я замінив на ньому акумулятор. Сам власноруч повністю зробив двадцять три ампера. От, п'ятдесят чотири вольта. Ну, точніше, сорок вісім кажуть на них. От, бомбезна штука, все працює безвідмовно. М. Щоб ви зрозуміли, мій сорок п'ятий розмір. Тобто тут супер. От. Так, ну і пішли, подивимось трошки, що там, що я там вечорочками, вечорочками, вечорочками наробляю. От. Покосив трошки газончики. Отак. Лахмата все. Значить, дивіться. Наша прибудова. В останньому відео я показував, там заливав армопояс. От, я вже гацнув сюди дах. І отам уверху я вже все там поштукатурив на три слоя, сіточка, всі діла, откосик. От, е, спочатку я поштукатурив, потім гахнув металочерепицю. От, для того, щоб не засрати її, не вимазати. От, і вона вийшла чистенька. Ну, вже як шубу будемо робити, там вже я накрию банером. Е, якось так. Встановив вікна, вікна, встановив двері. Оцього вікна в мене немає. От. Думав, щось знайду, але так я й не знайшов. От. Ну, е, при-, довелося замовити вікно. Тут я залишив отак от пінопласт. От. Ну, отак вам покажу. От. З такими величезними допусками. Вже вікно поставимо. От. Тоді я вже його підріжу. Все буде там красиво. Пінопласт я вже почав трошки шуршати, от, чухати. Чухав, чухав. Коротше, оця пінопластова крошка в мене була, знаєте де? Коли я тут усе все чухав. Е, я вам не скажу, де вона в мене була. Ну, коротше, ви здогадались. Е, так, що іще цікавого? Е, сюди, тут, де, де двері, значить, я встановив сюди пінопласт, оцей, що вісімдесят в нього там якась там О, щільність вісімдесят, якщо не помиляюсь. Ну, тобто він твердий. От, для того, щоб таке прохідне місце, щоб все було all right. <clears throat> Далі покажу іще отакий прикол. Дивіться, мембрана заводиться під пінопласт, і тут ще теж буде все утеплюватися. От, як ви бачите, я вже трошки почав. Газоблок. Зрозуміли, для чого газоблок? Для того, щоб двері поставити до газоблоку, от, а далі утеплення вже буде пінопластом. От, компенсо-, компенсація цих десяти сантиметрів. Внутрі тут десять буде, а отут, от, ну, десь там з цієї точки вже піде вверх п'ятнадцять. А, такі діла, друзі. От, внутрі нічого святого, ну, точніше, нічого я не робив. От, тут поки що так. Це вікна Б У, але вони, блін, невідкривні, глухарі. От, для холодного тамбура аж бігом підуть. Ну, тут підігрівчик буде, електро, і це таке, хоч включай, хоч ні. Так, ну, що іще, йдемо далі. Тут таке. Зробив трошки по, по дереву, по дереву попрацював для підшиви. От. Оця ось досточка, скоріше за все, буде лишньою. Ну, скоріше за все, я ще от, там думаю, тому як е, в мене підшивний профнастіл п'ятдесят сантиметрів, а тут шістдесят. От. Ну, не схотів я обрізати черепицю. От, тут шістдесят. Ну, я ще подумаю, чи загну о, сам от, по типу такого дев'яностоградусного галка, і тут буде вже п'ятдесят черепиця, або, або замовлю окремо трошки шістдесят сантиметрів. Так, ну в гаражі там нічого такого не відбулося. От, значить що? Пінопласт отак я вечірочками, вечірочками прошліфовую. Бачите, отут передній план особливо, ось він якраз вдоль, вдоль сонця. От сонце в нас ось там. І вдоль сонця видно чудово. От. Якби було тепленько зараз, то я б під фонарик вечором би виходив би і перевіряв би це все діло. От. Ну і так, в принципі, видно. Тобто я ось до оцієї лінії всю нижню частину вже шліфонув. Шліфонув і виходить досить, досить непогано. От. Одним дублем сьогодні буде знято. От, значить, тут по цій стороні в нас нічого не відбулося. От, утеплився і <clears throat> поки що навіть не обрізав піну.
Значить, тут е, трошки всходить щось трава. От, я провтикав цей момент і, ну, полив, е, по, е, полів був закопаний, а самі оці дощувачі, в мене їх не було. Ну, коротше, я вже все зробив, тут вже полів присутній, тому може, може, можливо, ми спасемо цей газончик. Можливо, а можливо і ні. От. Ну, на третій рік він точно буде офігенний. Е, значить, тут, тут іще отак не вистачає пінопласту. Пінопласту не вистачає. А тут ми вже почали потроху-потроху оті сто п'ятдесят блоків із перед-передостаннього відео, от, що ми зробили, чи сто шістдесят. Ось ми з них зробили такі колони. І тут буде, ну, така, така собі тераса. От, якщо отак дивитись, от така буде тераса. Тут зараз потрібно виставити е, під армопояс. У мене є там е, рейка, не рейка, доска двадцять п'ять міліметрів або тридцять, тридцять міліметрів на сто. От. І в два ряди. Тобто висота армопояса буде двадцять сантиметрів. І тут так само будемо робити дах, а тоді вже оті всі обрештування, всі діла. От. Тому як незручно, ну, досить високо. От. А як дах зробиш, так воно вже як начебто і низько. Так, ну, по цій стороні от якось так. До речі, до речі, до речі. <clears throat> Дивіться, друзі, ложили ми <clears throat> наш блок на розчин з гранвідсіву один до семи. От, я вам скажу суперово. Ось дивіться, колона стоїть. Там все по ниточці. Об неї розбитися можна, вона, вона не падає. <laughs> От. Вона не падає, все чудово. Тут поки що вирішив зробити без вікон, без дверей, тобто відкрите. От. Не знаю. Дуже, дуже багато грошей коштують вікна, двері. Ну, от поки що так. Колись, якщо в мене буде можливість чи в когось, то хто захоче, заложить собі тут, під вікна залишить. І все, нічого страшного. Так, от такі діла. На гранвідсів ложиться непогано. От, непогано.
І дешево. Бо пісок в нас нинче, ну, досить дороге задоволення. От якось так, друзі. Так що працюємо. Е, Все поки що нормас. Поки що все супер. От такі діла. Так, все. Пішов відпочивати. Бажаю всім успіху, натхнення, здоров'я, бережіть себе, допомагайте одне одному. Всіх обняв і трішечки припідняв. Якось так.